Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання святого апостола. Відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Дії святих апостолів, розділ 5, вірші 1, 42. А один чоловік на ім'я Ананій зі своєю дружиною Сапфірою продав маєток і приховав частину грошей, про це знала і дружина, а якусь частину приніс і поклав біля ніг апостолів. Петро сказав: Ананію, як це так, що сатана наповнив твоє серце, щоб обманути Святого Духа і приховати частину вартості поля? Невже воно не твоє було? Хіба продане не було в твоїй владі? Навіщо ж ти поклав це діло у своє серце? Ти ж сказав неправду не людям, а Богові. Почувши це, Ананій упав і помер. І найшов великий страх на всіх, хто це почув. Юнаки встали, обгорнули його, винесли і поховали. Коли минуло зо 3 години, прийшла його дружина, ще не знаючи того, що трапилось. Петро промовив до неї: «Скажи мені, чи за стільки ви продали поле?» Вона відповіла: «Так, за стільки». А Петро до неї: «Як це сталося, що ви змовилися випробовувати Господнього Духа? Ось при дверях ті, які поховали твого чоловіка, і тебе винесуть». Упала і вона одразу біля його ніг і померла. Юнаки, увійшовши, виявили її мертвою, винесли і поховали біля її чоловіка. І великий страх напав на всю церкву, на всіх, хто це чув. Руками апостолів у народі здійснювалися численні ознаки та чудеса, і всі однодушно перебували в притворі Соломона. Ніхто зі сторонніх не наважувався приєднатися до них, але народ їх величав. Віруючих у Господа множилося багато чоловіків та жінок, недужих виносили на роздоріжжя і клали на носилках і постелях, щоб, як проходить Петро, хоч тінь його впала б на декого з них. Багато людей сходилися з довколишніх міст до Єрусалима. Вони приносили недужих і тих, які страждали від злих духів. Усі вони видужували.
Піднявся первосвященник і всі його прибічники із садукейської течії. Вони наповнилися заздрощами, наклали свої руки на апостолів і посадили їх у громадську в'язницю. Та ангел Господній уночі відчинив двері в'язниці, вивів їх і сказав: «Ідіть, ставайте в храмі і кажіть народові всі слова цього життя». Почувши це, вони пішли вдосвіта до храму і навчали. Тим часом первосвященник і ті, котрі з ним, прийшовши, скликали Синедріон, усіх старших з-поміж синів Ізраїля, і послали до в'язниці, щоб їх привести. Слуги пішли, та у в'язниці їх не знайшли. Повернувшись, сповістили, кажучи, що в'язницю знайшли ретельно замкненою, з охороною, яка стояла перед дверима, але, відчинивши всередині, вони нікого не знайшли. Коли почули ці слова, священник, начальник охорони храму та первосвященники, то дивувалися, як це все могло статися. Тут прийшов хтось і сповістив їм, що мужі, яких вони посадили до в'язниці, перебувають у храмі, стоять і навчають народ. Тоді начальник охорони пішов зі слугами, привів їх без застосування сили, бо боялися народу, щоб не побив їх камінням. Привівши, вони поставили їх у Синедріоні. І первосвященник запитав їх, кажучи: «Чи не з погрозою заборонили ми вам навчати в ім'я це? А ви наповнили Єрусалим вашою наукою і хочете навести на нас кров цього чоловіка?» Та Петро і апостоли у відповідь сказали: «Потрібно більше слухатися Бога, ніж людей. Бог батьків наших воскресив Ісуса, якого ви вбили, повісивши на дереві. Бог підняв його своєю правицею як князя і Спасителя, щоби дати Ізраїлеві покаяння і прощення гріхів. І ми та Дух Святий, якого дав Бог тим, хто кориться йому, є його свідками щодо цих слів». Почувши це, вони лютували і змовлялися їх убити. Та один фарисей у Синедріоні на ім'я Гамалиїл, законовчитель, шанований усім народом, вставши, наказав, щоб апостолів вивели на короткий час, а їм сказав: «Мужі ізраїльські, поміркуйте між собою щодо цих людей, що то хочете з ними зробити?»
Недавно об'явився Тевда, кажучи, що він є кимось. До нього пристало щось із 400 людей. Він був убитий, і всі, котрі вірили в нього, розсіялися і зійшли на ніщо. Після нього під час перепису об'явився галилеєць Юда, потягнувши за собою чимало народу. І він також загинув, а всі, хто слухав його, розпорошилися. І нині кажу вам, відступіться від цих людей і залишіть їх, бо якщо цей задум і ця справа від людей, вона загине. Якщо ж від Бога, то ви не зможете зруйнувати її, щоби часом не стати вам богоборцями. Тож вони послухали його. І, покликавши апостолів, побили їх, пригрозили не говорити в ім'я Ісуса і відпустили. А вони вийшли із Синедріону, радіючи, що за ім'я Господа Ісуса удостоїлися прийняти зневагу. І щодня в храмі, і по домах вони не переставали навчати і благовістити про Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання святого апостола. Відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Дії святих апостолів. Розділ 6, вірші 1, 15. Тими днями, коли зростала кількість учнів, почалися нарікання елліністів на юдеїв, що про їхніх вдів не дбають при щоденному служінні. Скликавши громаду своїх учнів, 12 сказали: «Не годиться нам, облишивши Боже Слово, прислуговувати при столах. Виберіть, брати, з-поміж вас сімох надійних мужів, сповнених Святого Духа та мудрості, і ми поставимо їх на це служіння. Ми ж постійно перебуватимемо в молитві та служінні Слова».
Всій громаді сподобалося це слово, і вони вибрали Степана, мужа сповненого віри і Святого Духа, Пилипа, Прохора, Никанора, Тимона, Пармена і прозеліта з Антіохії Миколу. Їх поставили перед апостолами і, помолившись, ті поклали на них руки. А Боже Слово росло, кількість учнів у Єрусалимі дуже множилася, і серед священників дуже багато були слухняними вірі. Степан же, сповнений благодаттю і силою, здійснював у народі великі ознаки і чудеса. Та піднялися деякі із синагоги, що називалися Лібертинською, а також з Киринейської та Олександрійської, і ті, хто з Килії й Азії, і сперечалися зі Степаном, але не могли протистояти мудрості і духові, яким він говорив. Тоді вони підмовили людей, котрі казали, що чули, начебто він говорив зневажливі слова проти Мойсея і Бога. Вони підбурили народ, старших, книжників і, накинувшись, схопили його та привели до Синедріону. Поставили фальшивих свідків, які говорили: «Цей чоловік не перестає говорити зневажливі слова про святе місце і проти закону. Адже ми чули, як він казав, що Ісус Назарянин зруйнує це місце та змінить звичаї, які нам передав Мойсей». Поглянувши на нього, всі, хто сидів у Синедріоні, побачили, що його обличчя було подібне до обличчя ангела. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але й виконувати Твою волю в житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.